У православній церкві наше покаяння чинимо так. Заздалегідь ми усвідомлюємо свої помилки, свої гріхи. Навіть можна їх записати на листочку, щоб потім, коли ми приходимо в храм і будемо каятися перед Богом біля священника, ми не забули. Ми з вечора молимося, вранці приходимо в храм, нічого не ївши і не пивши. Ми каємося дуже щиро в своїх гріхах, всі, які ми згадали. І просимо Господь, щоб нам відкрив їх. А потім, після покаяння, ми стоїмо на літургії, молимося під час Євхаристії, якщо згадуємо ще гріхи, каємося, і в кінці Божественної літургії ми йдемо на причастя. Для того, щоб ми розкаялись, повторюся, ми повинні згадати всі помилки свого життя, щоб щиросердечно розкаятись і хоча би покласти на себе одноденний піст. Нехай Господь поможе нам, щоб ми дійсно мали духовну рівновагу і ту духовну силу, і не грішили.